Уряра, кошенята, попліткуємо, говоримо про Макса Барських на коні. Олег Кензов мільйонер. Український військовий слухає русняве музло. Привітики Могилевський. Дика природа Свидівця. Пам'ять полеглим та заміна Олега Винника. Мощуйтесь зручніше, з вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов. двадцять чотири на сім пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ми, пліткарі, нічого не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Приблизно так Макс Барських розважається у центрі столиці. Я не знаю, що це було, намагався знайти в Google якусь інформацію, поки що не було інфоприводів на момент зйомки цього випуску. Я думаю, що це, скоріш за все, зйомки якогось кліпу, рекламного або музичного ролику. Це точно ніяк не примха артиста пригати на конях, розумієте, у воєнний час ще й в центрі міста. Тому Макс Барських заінтригував соцмережі своїх прихильників. Думаю, щось буде цікаве, феєричне. І, в принципі, сам тандем Алан Бадоєв та Макс Барських – це дуже кльовий творчий дует, який вміє інтригувати та показувати справжній результат. Я в очікуванні, хочу дізнатись, що ж це було, як вам такий хід конем, <laughs> перепрошую за тавтологію. До речі, мені тут нещодавно виписували з тусанів заочно, що я переплутав прізвище, назвав прізвиськом. Чорт забирай, слухайте, я працюю щодня, кожного дня на цьому каналі виходять ролики. Безумовно, я можу помилятись, безумовно, я можу щось сплутати і не помітити якогось факапу. Тому я дуже вдячний вам, кошенята, що ви мене навчаєте, мені пояснюєте, мені розповідаєте. Але я знаю різницю між прізвиськом і прізвищем. Все окей, просто заговорився і переплутав. Коротше кажучи, Макс Барських, яке у вас ставлення до артиста? Чи слухаєте його пісні? Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях топ три найулюбленіших композицій Макса Барських. Цікаво почитати.
Я молодой миллионер, и я хочу поделиться с вами своим секретом богатства. Я знаю, что многие из вас мечтают о том, чтобы стать успешными и богатыми, поэтому я готов вам помочь. Как же я сделал свой первый миллион? Просто я купил билет на лотерею и выиграл. Шутка, конечно. Но всерьез, мой путь к богатству был долгим и трудным. Я учился, работал, экономил каждую копейку, чтобы достичь своей цели. Теперь я готов поделиться своими знаниями и опытом с вами. Но если мои советы не помогут вам стать миллионером, не расстраивайтесь. Я могу вас научить создавать красивые фотографии в фотошопе, а, как у меня, чтобы все думали, что вы тоже богаты. Ось таку дику дичку в своєму інстаграмі залишає Олег Кензов. Я не зрозумів, чи це певний рівень рофлу, чи це всерйоз написаний пост. Мені періодично наші пухнастики надсилають а, фотографії, скріни, світлини Кензова і запитують: "Богдане, а що мав на увазі Олег?" Гадки немає, я не Олег, не можу залізти в його голівоньку, але це виглядає досить дивно. І перше, що приходить у голову, прогрів до якогось успішного успіха. Я розумію, що можна навчити, як вести YouTube, як просувати YouTube канал, можна навчити, як користуватися е, Adobe Illustrator, Photoshop, монтажними програмами. Тобто ті знання, які можна примінити. Коли ми кажемо про історію успішного успіха, це настільки абстрактне поняття, адже успіх сам по собі дуже суб'єктивний термін і м, ну, чергова інфоциганщина. Тому подивимось, скоріш за все, Кензов буде запускати успішний успіх. А, Набираємо попкорн, чайок, каву, хто що любить, і споглядаємо за успішним успіхом Олега Кензова. Що він хотів сказати цим постом, давайте поспілкуємось у коментарях.
Хочешь долбиться очко, не надо это на показ выставлять. Иди долби себе тихо, молча, и не надо об этом никому рассказывать. Я за семейные ценности, а не за то, как вы долбитесь. Так, я Л Г Б Т називаю хворими. Це моя особиста думка. Мені не потрібно, щоб какой-то пидорас моему ребенку в школе рассказывал, что долбиться в жопу это хорошо.
Ви почули те, що ви почули. А, Ви побачили те, що побачили. Це український військовий Андрій Шконда. В минулому актор драмтеатру, за його словами, потім розпочав кар'єру фітнес-тренера. А, Мене попросили наші пухнастики прокоментувати. Я не знаю, як це коментувати. Я розумію, що, на жаль, таких людей у нашому суспільстві вистачає. І переважно такі висловлювання пов'язані з відсутністю знань, з відсутністю інтелекту. Я поважаю кожного воїна, кожного героя, захисницю та захисника, які на передовій. Без цих людей неможливо існування нашої країни. Без цих людей неможлива безпека. Але коли я бачу подібне, Це страшно. Чому? Ми хочемо у Європу, ми хочемо стати частиною європейської сім'ї. А як ми станемо членами європейської сім'ї, НАТО і так далі, якщо у тому суспільстві є поняття як рівність і повага одне до одного? Те, що транслюють такі люди, як цей чолов'яга, не хочу навіть називати його ім'я, це злочин у європейському суспільстві. Зараз у таких, як цей пан, розв'язані руки, і він транслює в соціум абсолютно нездорові та неадекватні речі, адже він гіпертрофує, гіперболізує і подає це так, як роблять у країні болот. Адже в країні болот саме ел ге бе те к'ю спільнота винна у всьому на світі. Ба більше, цей чолов'яга, який боронить Україну, а в своїх відео виставляє русняву музику. От для мене це взагалі незрозуміло, як можна захищати батьківщину і відверто кайфувати від російського музла. Я навіть зробив скріншот, будь ласка, перегляньте самі.
А мне бы просто тепла родных, мне бы любовь только до седин.
Я знаю, що наша спільнота вихована, толерантна, ми поважаємо одне одного, навіть тоді, коли ми не згодні з думками чи висновками одне одного, але ми здорова спільнота зі здоровими поглядами на життя. І я дуже сподіваюся, що ви розумієте, подібні висловлювання, які робить ось цей чоловік, це не є нормальним, це не є адекватним. І таке мислення потрібно викорінювати із нашого суспільства. Адже подібні думки працюють проти нашого з вами майбутнього. Будь ласка, ваші коментарі, ваші думки – суспільно важлива тема, про яку потрібно говорити. А ми переходимо до пані Могилевської. Написали мої пухнастики із команди Наталки. Наробив я переполох. Кілька днів тому я розповідав про те, як Наталка намагається продати місце, product placement під продукцію будь-якого бренду, аби інтегрувати туди рекламу в свій кліп. Матеріал готується. Сподіваюсь, завдяки нашим пухнастикам зможу подивитись якомога швидше гарячу прем'єру до того, як це вийде у світ. І, Наталко, чому ти кипішуєш? Чому ти хвилюєшся? Так, ми з тобою працювали, розійшлись не дуже добре. Я на тебе не тримаю зла, я до тебе нормально відношусь, але те, що я з тобою не працюю, не означає, що в твоїй команді немає наших пухнастиків. Пухнастики, яким ти довіряєш понад усе, але вони не проти ділитися інформацією зі мною.
Адже у них є свої певні образи на тебе і причини, чому вони зливають інформацію саме мені. Тому, Наталю, ніякого суперексклюзиву я не розповів в одному із останніх відео. Ну, слухай, твоя проблема, що твоя ж команда не тримає язик за зубами. Твоя ж команда розповідає, де ви знімали кліп, з ким ви знімали кліп, що буде за пісня, через якого агрегатора ви будете запускати наступний трек, кому і що ви розсилаєте. Адже дуже хочеться бути рекламним обличчям, а не виходить, бо Наталка у чорному списку багатьох рекламних агенцій. Адже ти насрала в душу дуже багатьом, і люди із задоволенням розповідають нам твій ексклюзив. Ось так, наробили шуміхи, як то кажуть, а ми з вами переходимо до природи, дикої природи Свидівця. Пам'ятаєте, ми обговорювали петицію, згідно якої автори цієї петиції просять захистити дику природу Свидівця від винищування заради комерції. І частково, в першу чергу, завдяки вам, що ви не пройшли осторонь, вдалося зібрати понад двадцять п'ять тисяч підписів. І тепер президент України повинен розглянути цю петицію. Мої пухнастики, кошенята, я вам дуже вдячний, ви в мене особлива команда. Я дуже пишаюся тим, що ми з вами маленькими кроками можемо впливати на важливі соціальні процеси у нашому суспільстві. Тому низький вам уклін, ви великі молодчинки і доклали чимало зусиль до корисної справи. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто підтримав петицію проти винищення дикої природи Свидівця. На фронті батько накрив собою пораненого сина. Перед смертю закликав цінувати життя. дев'ятого квітня на Донеччині загинув Ігор Руденко, який пішов на війну разом зі своїм старшим сином Ренатом. Ігор накрив собою сина під час бою, чим врятував його життя, пожертвувавши своїм. Батько долучився до старшого сина на фронті, аби оберігати. Зараз син Ренат Руденко перебуває у шпиталі в Дніпрі. Його госпіталізували з великою крововтратою. Права нога була розірвана на шматки, в лівій поранення коліна та стегна. <clears throat> Складно читати такі історії. Я хочу, щоб наше суспільство знало своїх героїв, знало людей, які віддають життя за нашу з вами свободу. Ах, вибачте. Я коли просто читаю подібні новини, я можу не знати цих людей, я їх не знаю, але <clears throat> Коли ти це читаєш, ти пропускаєш скрізь себе і немає цієї межі, постороння людина, не постороння. А ми українці, ми одна нація, у нас одне Д Н К і... О, так, вибачте, друзі. Я дуже хочу, щоб ви придивилися до фотографії героя і запам'ятали його в обличчя, щоб ви знали, хто віддає своє життя за нашу з вами незалежність, за нашу з вами свободу. Світла пам'ять полеглому герою, ви назавжди залишитесь в наших серцях. Вибачте за а, мою емоційність, я... <clears throat> мені реально складно таке транслювати, але періодично нам потрібно про це говорити, щоб кожен українець знав наших героїв в обличчя. А Ренату хочу побажати якомога швидшого одужання, реабілітації і щоб в тебе все в житті склалося. З'явився в українському шоу-бізнесі персонаж Андрій Кравченко, композиція «Доле моя».
Руки до неба полечу увись. Дякую, доле моя, що ти мене чекаєш.
Видно, що Кравченко вже зміг проплатити рекламу у Славу Дьоміна, адже Дьомін назвав Кравченка імпортозаміщенням Олега Винника. Так, новий виконавець дуже схожий зі звучанням Олега, але Олег Винник візуально а, мав незвичайний типаж. Він харизматичний, він цікавий і він дуже органічно вписувався в загальне сприйняття українками, що таке справжній принц на білому коні. Дивишся на це нещастячко, як його, господи, в мене вже вилетіло з голови. Ігор, Ігор, а, Андрій Кравченко. Ну, come on. І дивишся на обличчя цього виконавця, ну, думаєш, блін, який Олег Винник, куди тобі до Олега? По-перше, вовчиці не готові вибирати нового вожака. По-друге, вони будуть до останнього боротися за свого артиста. По-третє, ну, <clears throat> знову забув, да що ж таке, Кравченко, Андрій Кравченко, Андрій Кравченко, треба запам'ятати, <laughs> хіба, але навіщо воно мені? А Андрію Кравченку ніколи не замінити Олега. Я розумію, з одного боку, ніколи не кажи ніколи, щоб стати новим Олегом, попрацюй над своїм іміджем, стань справжньою особистістю, і тоді, можливо, ти зможеш зайняти якесь місце в українському шоу-бізнесі. Тому ось так, друзі. Сьогодні у нас такі новини та плітки. Дякую за перегляд. Вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став вподобайку та підписуйся на канал.